Вітаю! Сьогодні я вирішила пригадати, що я біолог. Тож текст буде дещо специфічним. Того дня ми вперше побували в природному парку, точніше, в невеличкій його частині. Регіональний парк Doubs розташований в Швейцарії, в горах Жюра, вздовж річки Doubs, яка й дала йому назву, і є природним кордоном з Францією. Його було засновано у 2012 році. Охоплює 15 муніципалітетів в кантонах Невшатель, Берн та Жюра, включаючи відносно великі міста, такі як Ла-Шо-де-Фон, про який ми вже говорили, Ле-Локль, ще поговоримо колись, та Сен-Леж'є сьогодні. Парк межує з іншими – Шасераль з бернської сторони та Дуорльош з французької. Але сьогодні ми поговоримо тільки про маленьку частину – заповідник ставок Грюєр, Étang de la Gruère. Розташований на висоті 998 метрів разом із лісовою зоною навколо та двома меншими ставками, заповідник займає площу приблизно 1 квадратний кілометр. Сам ставок було створено в 17 столітті для живлення зернового млина, а територія навколо нього – це торфовище, що займає 56 гектарів. Товщина торфу, що накопичувалась протягом 12 тисяч років після закінчення останнього зледеніння, сягає 9 метрів. Торф заготовлювали для опалення до 1943 року, коли болото було осушене. У 80-му році уряд взяв ставок під охорону, перетворивши його на природній заповідник. Наповнили водою тунелі, де колись видобували торф, і почали регенерацію торфовища. Зараз навколо ставка пролягає стежка, що дозволяє прогулятись і познайомитися з цим унікальним місцем. Чим і користуються близько 150 тисяч туристів щороку, що несе, звісно, і загрозу цьому крихкому світу. Того дня, коли ми стали частиною цих тисяч туристів, я зовсім не планувала робити якісь наукові спостереження. Але ж хіба можна втриматись, коли опиняєшся в такому місці? Тож, зрештою, на моїх фото опинилось 54 види рослин і тварин, не враховуючи нас самих. З тваринного світу ми зустріли коней та віслюків дорогою в притулку для старих тварин. З пташок я сфотографувала лише крижнів. 7 видів комах, два широко поширених види метеликів з родини сонцевиків – це очняк, волове око, та підсрібник великий Аргініс пафія, названий на честь богині Афродіти з Пафії.
З двокрилих ми побачили два види дзюрчалок, що зовні схожі на звичайну бджолу, але, на відміну від неї, є аборигенними видами і важливими запилювачами місцевих рослин. Це бджоловидка звичайна, чиї дорослі особини живляться на квітах, а личинки розвиваються у воді. І отака Серикомія сілентіс, хоча й розповсюджена по всій Палеарктиці, але зустрічається зрідка, і саме в таких місцях, як це, на вересових пустках та болотах. Тож ми не дарма приїхали в парк. На ялині ми зустріли отакі цікаві гали, схожі на ананаси, утворені Adelges abitis. Цей шкідник зимує на ялині у вигляді німф в тріщинах кори. Навесні вони відновлюють харчування, дозрівають до дорослих особин. Самки відкладають яйця в той час, коли починають розкриватися бруньки, з яких через тиждень вилуплюються молоді німфи, що заповзають в бруньку і починають харчуватись новою тканиною. Це стимулює клітини ділитись, утворюючи гал на місці кожної окремої хвоїнки. А разом вони стають схожими на ананас, який поступово стає червоним, а потім коричневим. І з кінця серпня до жовтня дорослі крилаті особини вилітають з галів, щоб відкласти яйця на хвою. З яєць вилуплюються молоді німфи, які й зимують. Хоча гали виглядають цікаво, вони не роблять ялині великої шкоди. На поверхні води ми зустріли неймовірну кількість водомірок, але встановити точно які самі за фото неможливо. Тож переходимо до грибів. Того дня ми зустріли 8 видів. Два класичних шапинкових, отакий хрящ-молочник болотяний з родини сироїжкових, отруйний, викликає нудоту, блювоту, запаморочення. Кажуть, що при проварюванні токсини зникають, але я б не стала ризикувати. І ще отаку сироїжку, до виду я не впізнала. Ну і 6 видів моїх улюблених лишайників. Куди ж без них? По-перше, звісно, всюди розповсюджені платізматія гляука та гіпогімнія, яку часто використовують для оцінки якості повітря в біоіндикаторних дослідженнях. Рамаліна фраксинеа – красивий кущистий лишайник, схожий на водорості, що звисають з дерев, дуже чутливий до забруднення повітря.
Зустрічається переважно на деревах в відкритих освітлених місцях. Ну і як же ж без кладоній? Кладонія фімбріата і кладонія каніакреа. А що ж ми побачили з рослин? Ну, їх то я нафотографувала найбільше. І хоча це далеко не все, дещо цікаве ми таки побачили. Ну, переважно, звісно, це були болотяні та водні рослини. В першу чергу мохи. Це саме вони накопичують воду, сприяють заболочуванню місцевості і згодом формують ті самі торфовища, які є важливою ланкою збереження вологи та регуляції водного балансу всієї екосистеми, та й клімату також. Їх ми побачили 15 видів. Це широко поширені такі, як Плегіомніум афіне або косостеблик, Лейкобріум гляукум, біломох сизий, дікранум та гіпнум ютландікум або сонмох ютландський. От такі домінанти зеленомохових синузій: Гілокоміум спленденс або ярусник блискучий, поширений в тому числі і в Україні, в соснових і мішаних лісах. Стебла його можуть сягати заввишки 20 см, утворюють яруси, від чого він не отримав свою назву. Кожен з цих ярусів відповідає річному пагонові. Добре відомі всім зі школи політрихові мохи або зозулін льон. Нам зустрілись два види – політрихум формозум та політрихум комунум. Ростуть вони і в Україні, в ялинових лісах, на болотах, такими подушкоподібними дернинами і часто утворюють суцільний покрив. Саме завдяки утворенню густих дернин і будові листків цей мох сприяє накопиченню вологи та заболочуванню місця існування. Ну і головний компонент торфу – сфагнові мохи, жива верхня частина яких росте на залишках попередніх поколінь. Ці високоспеціалізовані рослини мають дуже високу здатність поглинати вологу, що робить їх своєрідною величезною губкою. Коли болота осушують, вони висихають і зникають. Ми побачили три види сфагнумів – гіргенсона, болотяний та сфагнум дівінум. Погляньте лише на цю красу, вони такі м'якусінькі, так хочеться прилягти відпочити. Але на нас чекають ще 28 видів судинних рослин.
Плаун річний – багаторічна, тіньовитривала, трав'яниста вічнозелена спорова рослина. Росте в хвойних, інколи в мішаних лісах. Занесений в Червону книгу України, а в Європі включено до Європейського червоного списку видів, що знаходяться під загрозою зникнення, як вразливий вид. Серед чотирьох видів хвощів ми побачили два широко поширених: хвощ річковий, що зростає зазвичай щільними колоніями по мокрих місцях, по берегах ставків, річок, озер, болот. Ранні пагони є їстівними, а стародавні греки та римляни використовували його, щоб зупинити кровотечу, для лікування захворювань нирок або туберкульозу. Хвощі поглинають також важкі метали з ґрунту і часто використовуються в біопробах на метал. Другий з поширених – це хвощ зимовий. Відрізняється від інших хвощів жорсткими вічнозеленими пагонами, на яких немає бічних гілок. Раніше ці жорсткі стебла використовували для полірування дерева. А ось хвощ великий, що сягає 1 метру заввишки, зустрічається зрідка по заболочених місцях, тіністих лісах та на схилах. Як правило, зростає в букових або дубових лісах. В Україні релікт третинного періоду, занесений до переліку регіонально рідкісних рослин окремих областей і також до Червоної книги Білорусі, Литви та Латвії. Хвощ лісовий, що росте в листяних і мішаних лісах, на вирубках, у заростях чагарників, по окраїнах боліт, в багатьох районах України занесений до регіональних списків рідкісних рослин. А тепер папороті. Це широко поширені Атиріум філікс феміна з ніжними ажурними листочками та Дриоптеріс дилатата. Доволі поширений в Євразії, а в Україні включено до списку регіонально рідкісних в деяких областях. Основні дерева в заповіднику, що утворюють ліси навколо ставка, це ялина звичайна та ялиця біла. З однодольних рослин ми побачили типові болотяні рослини. Пухівка з осокових, що налічує 27 видів, і поширені переважно в холодних та помірних регіонах. Відіграють значну роль у торфоутворенні, але використовуються й в озелененні. Юнкус артикулятус ситнікових та півники болотяні.
З дводольних почнемо із дягелю лісового або Анжеліка сільвестріс, що населяє багаті ґрунти в найрізноманітніших місцях проживання, в тому числі вологі ліси та луки, болота, трясовини. До ХХ століття використовувався як овоч. Стебло його можна їсти свіжим, листя тушкувати. Рослина запобігає цинзі, вживається як приправа для салатів, маринадів, перших та других блюд. Але також з нього можна робити й цукати. Використовують для настоянок, для втамування зубного болю, в традиційній медицині і для фарбування. Крім того, в наш час вирощується як декоративна рослина, має навіть культурний сорт з рожевими квітами та бордовим листям. А нещодавні дослідження показали, що спиртові екстракти кореня мають антимікробну дію. Ще одна цікава рослина – плавун щитолистий з родини бобівникових. В Україні реліктовий вид, занесений до Червоної та Зеленої книги. В Японії вважається вразливим. В Іспанії, Білорусі, Чехії, Литві, Німеччині, Швейцарії знаходиться під охороною, місцями під критичною загрозою зникнення. А в той же самий час в Ірландії, Швеції, Америці, Канаді та Новій Зеландії став інвазивним видом і шкідливим бур'яном, втікши з декоративних водних садів. Стаючи інвазивним, він може дуже швидко рости та поширюватись, утворює густі ділянки рослинності на поверхні води, що обмежують кількість світла, і в результаті місцева флора гине і, звісно, біорізноманіття зменшується. Це комонник лучний з родини жимолостевих. Зростає в помірних областях Євразії і використовується як декоративна рослина. Ну і які ж болота без вересових? В першу чергу, власне, верес звичайний. І улюблені всіма брусниця, чорниця, журавлина болотяна. Крім цього, запашна м'ята польова, зніт шорсткий та красуня німфея альба. Із розових перстач випрямлений, чиї бульбоподібні кореневища багаті на крахмаль і білок. На півночі України та в Білорусі борошно з цих кореневищ додають до житнього борошна під час випічки хліба. А в Каталонії, в Іспанії, кореневище перстачу традиційно використовували як любовне зілля. Ну і, звісно, серед розових теж є смакота, як от суниці, малина, ну і горобина, звичайна.
Єдиний представник роду комарум, що росте на торфяних болотах, вовче тіло болотяне. У Франції стає рідкісним і в деяких регіонах навіть під критичною загрозою зникнення. Отак, трішечки прогулялась по болотах і дізналась, скільки всього цікавого можна побачити під час прогулянки в національному природному парку або заповіднику.